Друзі, усім привіт! Ви на каналі ДВІЖ, мене звати Світлана.
А мене звати Артем, і сьогодні ми вам покажемо надзвичайний Львів.
Це місто неймовірно популярне серед туристів, про нього сказано, написано і знято дуже багато всього. Проте ми пропонуємо вам свій власний погляд на Львів.
Ну що, ви готові? Тоді погнали!
Дивіться, на початку випуску ми пробіжимося такими популярними, відомими локаціями, які от є прям базою-базою. Тобто, якщо ви Львів взагалі не знаєте або знаєте дуже погано, то ці місця треба відвідати у першу чергу. Якщо ви Львів знаєте ідеально або трохи краще, ніж середньо, то, можливо, наступна інформація для вас новою не буде. Проте не спішіть вимикати відео, ми спеціально зробили тайм-коди, щоб ви могли обирати локації, про які вам найбільш цікаво послухати. Перемикайтеся на них або залишайтеся тут, бо хто зна, можливо, ви почуєте щось новеньке.
Традиційно починаємо з центральної площі міста. У Львові це площа Ринок. Тут ратуша, старовинна архітектура і багато закладів, які збирають біля себе безліч гостей міста. Площа виникла у другій половині 13 століття, якраз тоді, коли забудова міста проводилася за західноєвропейським зразком. На площі Ринок є 4 фонтани, прикрашені античними фігурами. Вони були створені ще на початку 19 століття. Наразі ми не можемо помилуватися оригіналами, адже задля збереження скульптур їх приховали і захистили від можливих під час війни руйнувань. Про воєнні реалії також нагадують інформаційні плакати зі світлинами та біографіями загиблих захисників України. Також Львів пам'ятає про тих, хто віддав своє життя під час Революції Гідності. У центрі міста споруджений меморіал Героїв Небесної Сотні. Інформаційні стенди нагадують про події тих років, аби ми не забували свою історію і вчилися на ній. Поряд з меморіалом є сад живої пам'яті героїв АТО. У ньому висаджені дерева на честь полеглих бійців.
Як будете на площі Ринок, обов'язково зверніть увагу на будівлі, а саме на кількість вікон у цих будівлях. Більшість цих будівель має 3 вікна, але серед них вирізняється палац Корнякта, який має 6 вікон. Щоб ви розуміли, у місті, де діяло магдебурзьке право, а Львів був саме таким містом, право на будування отаких от палаців, отаких от будівель з такою кількістю вікон, це було, привілеєм. Костянтин Корнякт, який, власне, це і збудував, він був купцем і королівським секретарем, отримав титул шляхтича при королі Сігізмунді II, а право на будівництво цього палацу на площі Ринок він отримав вже від наступного короля Стефана Баторія. Зараз у цьому палаці знаходиться Львівський історичний музей, але нас цікавить саме італійське подвір'я.
Щоб туди зайти, треба заплатити 10 гривень. Можна просто оглянути подвір'я, а можна випити там кави.
Італійське подвір'я кам'яниці Корнякта оточене по периметру триярусними арковими галереями. За час свого існування воно зазнавало неодноразових перебудов, тож сучасний вигляд подвір'я отримало у 1931 році. Наразі це чудове місце, де можна зробити гарні фотографії. З галерей можна пройти до експозицій, однак квитки для їх перегляду треба купувати окремо. В італійському подвір'ї розміщений ресторан. Ціни в ньому низькими, звісно, не назвеш. Наприклад, за каву по-віденськи я заплатила 85 гривень.
Історичний центр Львова внесений до списку спадщини ЮНЕСКО. Умовно, можна сказати, що це зона між проспектом Свободи та Підвальною вулицею. Однак, львів'яни, якщо я помиляюся, будь ласка, виправте мене у коментарях.
Напевно, найвідомішою пам'яткою історичного центру є церква Пресвятої Євхаристії, колишній Домініканський собор. Цікаво те, що барокова будівля, яку ми зараз бачимо, була закладена лише у середині XVIII століття. До цього, ще у XIII столітті, тут заснували монастир домініканів, а ще пізніше тут стояв костел, збудований у готичному стилі. До речі, у цьому костелі якось переховувалася Гальшка Острозька, одна з найбагатших спадкоємиць Речі Посполитої, яка походила з давньоукраїнського князівського роду. Її обманом видали заміж за Лукаша Гурку. Дівчині сказали, що її мати не проти цього шлюбу, але насправді згоди вона не давала. Дізнавшись правду, Гальшка відмовилася вважати Лукаша законним чоловіком і втекла. Лукаш Гурка дізнався, де вона переховувалася, тож задля її повернення взяв монастир в облогу, а потім взагалі перерізав водотяг, що призвело в результаті до видачі йому Гальшки. Від тих часів не залишилося майже нічого, окрім спогадів, адже до середини XVIII століття готичний костел вже був в аварійному стані. Саме тоді його перебудували у пізньобароковому стилі. До речі, а чи знали ви, що означає латинський напис на фасаді? Він перекладається як «Єдиному Богу честь і хвала». Доволі впізнаваним храмом є також Успенська церква, збудована на замовлення Львівського братства. Будівля витримана у стилі італійського ренесансу. Частиною ансамблю Успенської церкви є вежа Корнякта, що побудована як дзвіниця на кошти вже відомого нам Костянтина Корнякта. На цій вежі ще до завершення будівництва повісили найбільший на той час дзвін. Його діаметр становив 2 метри.
Через цей дзвін неодноразово виникали суперечки між Львівським братством та їх сусідами з уже розглянутого нами Домініканського собору. Осуд викликав не тільки розмір дзвона, а ще й дуже голосний звук, який заважав ченцям слухати проповіді. Але, думаю, саме завдяки цим характеристикам дзвін на вежі Корнякта деякий час навіть виконував функції головного дзвона міста.
Якщо ми вже заговорили за храмову архітектуру, то я вам дуже раджу подивитися на костел і монастир Бернардинів. Доволі такий стриманий екстер'єр, дуже суворий стиль, однак я вам раджу зайти всередину, бо там просто все неймовірно розкішне.
На місці церкви, яку ми зараз бачимо, спочатку стояв дерев'яний костел. Однак після серії руйнувань та відновлень було вирішено побудувати мурований храм. При цьому ченці зобов'язувалися самостійно звести оборонні мури довкола цього місця, а також у разі необхідності брати участь в обороні міста. Найбільше особисто нас вразило внутрішнє оздоблення храму. Численні фрески та різьблення не можуть залишити байдужими. Інтер'єр церкви був розписаний у XVIII столітті ченцем Бернардином, який навчався в Болоньї у італійського художника. Взагалі в історичному центрі Львова багато гарних храмів. Прямо біля площі Ринок увагу привертає Латинська катедра. Це одна з безцінних пам'яток готичної архітектури в Україні. Будівництво храму розпочалося в кінці 14 століття, а закінчилося в кінці 15-го. Катедральний собор був головною будівлею середньовічного міста, тож на нього не шкодували ні часу, ні грошей. Плин часу, зміна епох – усе це позначилося на стилі храму, а особливо на внутрішньому оздобленні. Елементи готики гармонійно поєднуються зі стилями ренесансу і бароко.
До речі, у Львові є навіть власні підземелля, і вони розміщені під храмом святих апостолів Петра і Павла. Ми зараз ненадовго зайдемо у цей храм, покажемо вам його, розкажемо про нього, бо він дуже гарний і дійсно вартий вашої уваги. А потім проведемо вам коротеньку екскурсію підземеллями.
Церква святих апостолів Петра і Павла є першою бароковою спорудою у Львові. У це важко повірити, але раніше цей храм був не в центрі міста, а на його околицях. Ось що значить урбанізація і розширення міст. Храм був побудований для ордену єзуїтів. При ньому також була єзуїтська колегія, в якій, до речі, навчалися гетьман Богдан Хмельницький і князь Ярема Вишневецький.
Що ж, будемо спускатися в підземелля гарнізонного храму. Нам видали карту, щоб ми не загубилися, попередили, щоб не вдарилися головою. Йдемо спускатися. Так, тут такий вузький прохід і вже відчувається прохолода. Також чуємо, що внизу проходить екскурсія. Підземелля таке досить велике, воно займає площу таку саму, як і храм, під яким знаходиться. При цьому є декілька рівнів, тобто ми зараз трошки вище, але бачили декілька сходів вниз, тобто можна ще глибше спуститися. І це ж не природні печери, це все колись давно будували людські руки. Оце кожен камінь вимощували на своє місце руками. Ця експозиція присвячена історії Львова. Тут є дуже цікавий великий макет старовинного міста. Можна подивитися, яким був Львів у той час. Ну, жодного знайомого будиночку. Це ще одна експозиція. Тут також великий макет Львова, але до пожежі у 1500 роки. А також тут є експозиція різних старовинних речей. Будемо розглядати. Серед експонатів ще дуже цікавий представлений середньовічний замок такого от величезного розміру. Можна побачити його механізм. Але насправді, що тут цікаво, це археологічні знахідки, хрести 13-14 століття. О, тут іще одна зала з величезним макетом. Це, здається, найбільший. Він реально гігантського розміру. Буквально масштаб. Тут видно і замок на високій горі, видно саме місто, уже, до речі, знайомі силуети. Це макет присвячений історії Львова на момент початку 18 століття. Ну що ж, ми вже тут провели більше ніж півгодини, а оглянули всього половину. Час спуститися ще нижче. Ого! Тут ще далі прохід іде вниз. Спускайся. Проходи тут дуже маленькі. Що також круто, що всі інформаційні стенди дублюються українською та англійською мовами, для того, щоб іноземні туристи могли ознайомлюватися з українською історією. Гнітюча атмосфера, оці от низькі стелі, вони якби давлять зверху, вузькі стіни, проходи. Воно таке створює не дуже комфортне відчуття. При цьому тут повітря не ворушиться, абсолютно жодного продуву чи якогось протягу. Повітря застигле, завмерле.
Ну ось, підземелля ми переглянули, пройшлися повністю усіма залами. Можна сміливо сказати, що воно вартує своїх грошей. За вхід ми заплатили 40 гривень. Якщо будете збиратися сюди спускатися, розраховуйте, що по часу займе десь півгодини, годину часу. Також проводять екскурсії.
Зараз ми прямуємо з центру в парк імені Івана Франка, а по дорозі хочемо показати вам ще одну неймовірно гарну локацію. Це будинок вчених.
Споруда Львівського будинку вчених побудована для клубу конезаводчиків у кінці 19 століття за проєктом Віденської архітектурної спілки Герман Гельмер і Фердинанд Фельнер. До речі, саме це бюро спроєктувало будівлі Одеського театру опери та балету і театру імені Ольги Кобилянської у Чернівцях. Про Чернівці та його головні місця для відвідування у нас є окреме відео, але ми повертаємося до будинку вчених. За 20 років після його будівництва тут запрацювало шляхетське казино. Його також називали Кінським, бо більшість його відвідувачів займалися розведенням коней. Під час Другої світової війни призначення цього місця було дуже похмурим. Саме тут був пункт набору молоді Галичини на каторжні роботи до Німеччини. Вже після війни тут почав діяти Львівський будинок вчених. При створенні проєкту архітектори надихалися зразками палацової архітектури, тому споруда вирізняється вишуканістю, елегантністю та імпозантністю навіть у деталях. При спорудженні цього будинку також застосоване верхнє освітлення, що було новітнім для того часу технічним прийомом.
Все, ми прийшли у парк імені Івана Франка, зараз ним прогуляємося, покажемо, що тут взагалі є. А далі підемо далі, <laughs> ще віддаляємося від центру і покажемо вам ще одну дуже гарну і важливу архітектурну пам'ятку, яка входить до спадщини ЮНЕСКО.
Парк розташований перед головним корпусом університету імені Івана Франка. Це найстаріший парк Львова, адже його було закладено ще в кінці 16 століття. Ротонда, розміщена у центрі парку, була споруджена в 19 столітті. 19 століттям датується також ця чавунна ваза з барельєфами. Крім того, у парку представлені багатовікові дерева. Атмосфера тут панує тиха, спокійна і приємна. Парк доглянутий, чистий і просторий, тому чудово підходить для неспішних прогулянок.
Варто враховувати, що Львів – це не маленьке місто. І для того, щоб оглянути всі його культурні та історичні пам'ятки, потрібно виділяти мінімум як 3 дні.
Ми приїхали до Львова на вихідні, а для ночівлі обрали готель «Плазма». При виборі здебільшого орієнтувалися на розташування. Готель знаходиться у центрі міста, буквально у 5 хвилинах від площі Ринок. У нас був комфортний, світлий і просторий номер. У вартість нашого перебування входив сніданок у форматі шведського столу. Їжа і напої були доволі різноманітні та смачні. Було з чого обрати, щоб ситно поснідати. Загалом готелем ми задоволені. Однак повертаємося до екскурсії містом. Перед прогулянкою парком ми обіцяли показати вам ще одну історичну пам'ятку, яка належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Мова йде про архікатедральний собор Святого Юра, одну з головних святинь українських греко-католиків. Собор був побудований у середині XVIII століття, однак за давньою легендою це місце було заселене ще з кінця XIII століття. Тоді ж існувала печера, в якій усамітнився чернець, щоб спокутувати земні гріхи. Собор Святого Юра є частиною цілого архітектурного комплексу, в який входять, зокрема, дзвіниця, палац митрополитів, митрополичі сади. Відомо, що на дзвіниці собору розташований найдавніший в Україні дзвін, що датується серединою XIV століття. Продовжуємо віддалятися від центру і бачимо знамениту церкву святих Ольги і Єлизавети. Ця будівля особливо відома серед тих, хто приїжджає до Львова потягом, бо коли йдеш або їдеш з вокзалу, не помітити її просто неможливо. Висота церкви майже 90 метрів, і наразі це найвища будівля у місті. Неоготична споруда є, скажімо так, досить молодою, адже її збудували на початку минулого століття. Пишний і сповнений деталями екстер'єр будівлі контрастує зі стриманим світлим інтер'єром. Справді, внутрішнім оформленням цей храм сильно відрізняється від тих, що ми бачили раніше. Прямо поряд з цим храмом стоїть пам'ятник Степанові Бандері, а за ним бачимо стелу української державності. Відомим у Львові є також пам'ятник королю Данилові Галицькому, засновнику цього міста. До речі, сама назва Львів походить ще з тих часів, адже місто було названо на честь сина короля Данила, Лева Даниловича.
Історичний блок базових локацій для відвідування хочемо закрити одним з найвідоміших місць у Львові – Палацом Потоцьких. Вхід на територію вільний, а от щоб потрапити всередину будівлі, потрібен квиточок. Один звичайний квиток для дорослого коштує 100 гривень. Окрім власне інтер'єрів, там ви побачите виставку, на якій представлено мистецтво 14-18 століть. Палац Потоцьких є розкішним зразком такого архітектурного стилю, як класицизм. Його побудували для прийому гостей, проведення балів та урочистих зустрічей.
Місце, яке точно варто відвідати, коли ви будете у Львові, це музей народної архітектури та побуту, який розташований у Шевченківському гаї. Тут зібрані зразки старовинних будиночків з різних регіонів України. І це реальні будиночки, у яких дійсно жили люди. Окрім того, на території музею представлені зразки нежитлових будівель, релігійні храми, господарські споруди.
До Шевченківського гаю ми йшли пішки, і це була помилка. Пробиралися якимись стежками, хащами, краще б викликали таксі.
За вхід ми заплатили по 100 гривень. Оглядова екскурсія коштує 400 гривень. Якщо ви належите до пільгової категорії, ціна за квиточок буде нижчою.
Тут є де походити, погуляти, і варто виділяти багато часу, ну від 2 годин точно.
Це мені схоже на школу. Зараз перевіримо. Так і є, це школа. Зараз ми зайдемо у початкову школу, яку будували батьки для своїх дітей за власний кошт. У школі є, власне, навчальний клас і житло для вчителя. Ця школа нагадала мені аналогічну школу, яку я бачила у Скансені в Ужгороді. В Ужгороді біля Ужгородського замку є теж музей народної архітектури та побуту, але він значно менший, ніж цей музей у Львові. І якщо вам буде цікаво переглянути, то посилання вискочить десь збоку, високо, <laughs> високо на екрані. Тисніть, дивіться, але спочатку додивіться, будь ласка, цей випуск.
На території музею є також дитячий майданчик і зоокуток. Серед розваг стрільба з лука та ось така велика гойдалка. А ближче до кінця нашої прогулянки ми побачили експонат, який вразив найдужче – справжній козацький човен.
Тут треба ходити, роздивлятися і читати про кожну споруду окремо. Тут зібрані зразки того, як, власне, був влаштован побут наших предків. Це те, як вони жили, те, що вони бачили кожного дня. Це необхідно для того, щоб і пам'ятати свою історію, і підтримувати свою культуру. Львів славиться величезною кількістю цікавих концептуальних ресторанів, тож для гастротуру це місто ідеально підходить. Однак, щоб ви не загубилися у всьому цьому різноманітті, ми підкажемо вам різні за своєю концепцією та кухнею заклади. А ви вже обирайте, яке вам цікавіше, і обов'язково пропонуйте свої ідеї у коментарях.
Багато хто знає, що Львів славиться своєю кавою, але мало хто знає, що саме у Львові цю каву добувають. Тут, під цим містом, величезна кількість кавових жил пронизує землю. І ексклюзивно для нашого каналу ДВІЖ ми спустимося в кавову штольню і подивимося, як добувають львівську каву. Вхід у штольню знаходиться ось тут, у цій кав'ярні. Ідемо. Я прошу вибачення. А підкажете, як потрапити у штольню?
Бачите, написано копальня.
Бачу.
Значить, за стіною наліво, направо, по сходах донизу. Там вам дадуть каску і скерують вас далі.
Направо виходите до бару. А в барі через турнікет і по колу. Тобто сюди не повертаєтесь, а виходите отим боком.
Угу.
Отам ви маєте бути.
Ну що ж, техніка безпеки на першому місці, тому одягаємо каску. Вже все ближче і ближче до шахтарів. Тут усюди вивіски, тож не загубимось. Уже чутно важке обладнання, яким викопують і дістають каву. І ось перший забій. Тут навіть є екстрений зв'язок. Тут пропускна. Ну що ж, ми так уже досить глибоко спустилися. Уже йде процес. Тут вагонетка з кавою та пара шахтарів, котрі займаються видобутком кави. Далі, після того, як з жили цю каву видобули, її грузять на вагонетки і по рельсам транспортують далі. Знайшли ось такий от чан з сирою кавою. Її ще не можна вживати, бо вона зовсім свіжа. Ну що ж, а після того, як каву відсортували, її направляють на очистку, а потім обсмаження.
І це вже відбувається зверху у виробничих приміщеннях. Туди ми зараз і будемо підійматися, тобто виходити зі штольні і підійматися на поверхню. Після того, як ми піднялися з забою і прямуємо до виходу, захисне обладнання необхідно здати. Там внизу оці темні стіни, гуркіт обладнання, люди махають кирками. Це таке напруження викликало. Але ми нарешті на поверхні виходимо. Ось так і добувають львівську каву. Тепер і ви це також знаєте.
Кава – це, звісно, добре, а от де смачно поїсти? Великою популярністю у Львові користується реберня під Арсеналом. Фішкою закладу є цілковита відсутність столових приборів. Усе треба їсти руками. Як ви зрозуміли з назви, головна страва тут – ребра на грилі. Їх подають з соусом на ваш вибір – гірчичним або барбекю. Ребра тут дійсно смачні, тож заклад сміливо радимо. Однак враховуйте, що оскільки він дуже відомий, можливо, доведеться постояти у черзі, щоб до нього потрапити. Альтернативою реберні є ресторація м'яса та справедливості, яка розташовується прямо за вже відомим нам Бернардинським костелом. Тут варто спробувати стейк. Ми обрали бернардинський. До цього стейку подається соус і трохи овочів. Окрім їжі й смачного компоту, нам ще дуже сподобався тут сервіс. Любителям середньовічного стилю порекомендуємо п'яте підземелля. Ресторан знаходиться прямісінько на площі Ринок, тож знайти його буде неважко. Заклад розміщений у підземеллі однієї з найстаріших кам'яниць міста. Автентичні склепіння, стіни з необробленого каменю, дерев'яні меблі, свічки і різні цікаві деталі підтримують середньовічну концепцію. Цього разу з їжі ми брали пиріг Веллінгтон – м'ясний пиріг з в'яленими томатами, паприкою, цибулею, фенхелем та гірчицею. Подається він з грибним соусом. Ще доволі чудовим концептуальним закладом є Танте Софі – невеличке затишне кафе французької кухні. Воно оформлене у прованському стилі і пропонує доволі неординарні страви, серед яких равлики, жаб'ячі ніжки, фуагра тощо. Ми хотіли спробувати жаб'ячі ніжки, але, на жаль, цього разу їх не було, тож вирішили скуштувати класичний французький цибулевий суп з тостами і сиром. Танте Софі подобається нам комфортною атмосферою, широким вибором цікавих страв та гарним сервісом. Усім, кого цікавить французька кухня, рекомендуємо. Ще одним закладом, який нам сподобався, став ресторан Маменорі. Ми залишилися цілком задоволеними їжею та обслуговуванням. Тут дуже смачні роли. На відео ви бачите Маменорі Філадельфія. Окремого захвату заслуговує інтер'єр.
От знаєте, не може бути поганим місто, в якому миють вулиці, місто, в якому на балконах люди грають музику, що спонукає до танців, місто з величною архітектурою минулих століть. Для когось Львів – це свято, для когось рідний дім, а для когось прихисток. Він різний для всіх нас, але водночас в усіх нас неодмінно викликає емоції. Тож поїхати звідси байдужим до Львова просто неможливо.
Ну от і все, друзі, дякуємо, що додивилися це відео. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося.
А якщо не сподобалося, ставте дизлайк.
Але в будь-якому випадку пишіть ваші коментарі і діліться цим випуском з друзями та родичами.
А на сьогодні все. Па-па!
До нових зустрічей!